Привіт. Вчора в мене відбулася цікава розмова з дівчиною на Tinder. Я ж, як завжди, там листав ленту і дивлюсь. Мені лайк дівчина поставила, 36 років. Я подивився анкету, відповів їй лайком теж. Така симпатична дівчина. Немає дітей, хочу сім'ю, хочу дітей. І мені <laughs> якби зацепило в анкеті те, що вона написала: «Цікавлять тільки не куряще». І я ж їй пишу <laughs> повідомлення, типа, я не курю, якщо що. От. Ну, написав, якби забув. Я якби до цього відношусь так, знаєте, якби, ну, це чисто якби перевірка якби всесвітом. Вона мені відповідає, так нормально пише, типа, це прикольно, там, що то, ну, типа так. Ну, і потім там щось вона мені пізніше теж написала, ну, така, ну, якби більш-менш активно, там дівчата мало пишуть, а так взагалі вона більш-менш активно підтримувала розмову. От, і тож ми познайомились там, що то писали, хто чим займається. Вона косметолог, я там про себе трошки написав. Ну, коротше, ми пару днів там щось з нею переписувались, на наступний день вона теж мені щось написала. От, ну, знаєте, як прийшов час поговорити о сім'ї і дітях. <laughs> От. І, коротше, розповів вже ж одразу, що, ну, в мене син в Німеччині живе 16 років, дружина. Якби написав їй, що ми не розведені ще, і вона ж така: о, так ви ще не розведені? Ну, пишу, ні, це проблема. Каже, да, це проблема, ну, це велика проблема. Ну, пишу, ну, окей, написав і все. Ну, якби, ну, і все, вроді, якби. Тоді вона мені згодом пише, ну, а якби, а ти плануєш створювати, ну, сім'ю в подальшому, якось думаєш про сім'ю? І знаєте, от, ну, якби я це питання навіть очікував чомусь, не знаю, і, ну, я відповів, якби, з свого боку логічно, як я вважаю, що, ну, як можна сказати, ти хочеш сім'ю чи не хочеш, ну, дивлячись, з ким, то розглядати про це питання, дивлячись, ну, з ким будувати сім'ю. От якщо там порівняти машину там з життям, да, у мене є там зараз нормальне життя, абсолютно класне, можна сказати, даже не враховуючи там деякі фактори. От у мене є Honda Civic, та? І тебе питають, а ти хочеш іншу машину замість цієї? Тобто ти не знаєш, яку машину. Це може бути якась нова Honda там чи Toyota, на якій ти будеш їздити 5 років взагалі і ні за що не думати, і твоя самооцінка буде на висоті, і ти будеш кайфувати від життя на цій машині, або це може бути якась копійка, яка буде тобі виносить мозк, в яку тобі треба вкладати гроші, і з якою ти будеш постійно ходити в напрягі і взагалі ниже плінтуса. Тобто, ну, складно відповісти, ну, дивлячись, з якою людиною будувати сім'ю, ну, я ж їй це написав, ну, не так, звісно, ну, написав, що, ну, типу, дивлячись з ким, ну, якби, взагалі, можна було, якщо достойна людина, ну, в такому плані, що. А наш, ну, ти розумієш, типа, що зараз багато чоловіків, типа, не хочуть сім'ї, хочуть просто там якогось спілкування, зустрічів, сексу і не більше. Я, типа, я знаю, я можу сказати про себе, що я хочу сім'ї, я хочу дітей, ну, в 36 років немає дітей, ну, якби трошки, ну, я розумію, нормальне абсолютно бажання у дівчини. От. І каже, ну, я шукаю саме людину, яка буде, ну, логічно, якби все правильно з нею, ну, мені сподобалось те, що дівчина відкрито на берегу, на березі, якби вирішила всі ці питання, якби обговорити. От. Ну, я, напевно, не готов цього. Я не готовий до іншої сім'ї. Я їй написав, вона каже, там теж, ну, видно, в неї же ж був досвід спілкування вже ж з чоловіками, з такими, що просто, ну, якби не бажають. Ну, тому що, ну, якби вік такий 40 років, це вже, ну, скоріш всього, або розведені, або такі якісь по 10 разів розведені. І, ну, особо ніхто туди по новій лізти не хоче. З чоловіків так точно. От. І, ну, вона якби задавала мені, ну, конкретні питання, що чи плануєш ти там знову, ну, там даже от, ну, про дітей, мені 44 роки, навіть якщо ми там зійдемось, да, от, ну, гіпотетично, да, уявить, 45 народить дитину, в мене буде дитина школу закінчувати, а я буду йти пенсію оформляти, якщо я як ще буду двигатися. Ну, якось це теж не, ну, ненормально. Вроді ще думаєш, що ти молодий, ще якби, ну, на такі, знаєте, відносини якісь легкі, без зобов'язань, якось я згоден. Я такий, що просто там зустрітися, кудись походить, пошаритися, це, ну, усе прикольно, тому що, ну, в оце все лізти заново. Ну, і плюс, ну, я їй написав самий більший свій страх, якби, який, ну, реально мене за це, ну, за що я думаю, що, ну, у мене Якби все одно крапка в моїй сім'ї не поставлена, якби, ну, немає крапки в моїх відносинах там з дружиною, ми не розводились, якби. Ну, звичайно, що відносин ніяких немає, але в нас є спільна дитина, і в мене от найбільший страх — це що якась моя там гіпотетично нова, якась гіпотетична якби дівчина там може стати між мною і сином. От для мене це найбільший страх, тому що він мені кожен день дзвонить, ми з ним по вечорам граємо в шахмати, там, ділимось там прикольчиками. Я розумію, що він вже дорослий, 16 років, що у нього там вже своє життя, що він живе. Але він там до мене приїхав на літо, да? І ми з ним тусуємося. Я 24 години разом з ним, там, ну майже. Ми з ним тусуємося, ми з ним повністю там проводимо час, якби свій. Я їй про це ж написав, вона ж каже: ні, ну ти ж розумієш, якщо розподіляють час між твоєю дитиною, якби, і новою дівчиною, все буде нормально. Та знаю, як це буде нормально. Знаю, як буде кривитися рожа <laughs> при тому, що там до мене приїде малий, там, грубо говоря, на місяць і буде зі мною постійно, а хто-то буде якби не в об'єктиві уваги. От. Тому, ну, що я скажу, блін, все складно в 40 років. Ну, всьому, напевне, якийсь є свій час, розумієте, я все одно прихильник того, що, ну, сім'ї потрібно створювати там між 20 і 30 роками. От, ну, в тебе діти, в тебе здоров'я, в тебе енергія, ти ще, якби, ти ще не травмований оцим усім життям, ти ще довіряєш людям, ти ще, <laughs> якби. А зараз після всього пережитого ти вже, ну, скептично налаштований до людей, ти скептично до всього налаштований. У тебе є, ну, бекграунд, у тебе є своя сім'я, яка, ну, все одно нікуди не дівається, навіть якщо ви там живете не разом, все одно воно, ну, вона сім'я, ти пройшов якби дуже, дуже важкий, великий шлях і, ну, якби все одно це присутнє, скільки б ти там. Не знаю, в мене не було досвіду там других сімей, я взагалі ніколи не планував собі. Ну, але воно так трошки скучнувато жити, <laughs> знаєте. Скучнувато все одно якось хочеться якусь людину, з якою можна там провести час, там погуляти якось десь, просуетитися. Ну, варіант, якби, знаєте, варіант у цих дівчат шукають, які хочуть дітей, хочуть сім'ї. Такі, знаєте, багато пишуть, що там 40 років, маю дітей, хочу ще. Ну, якби, блін, не знаю.
Після 40 це все, знаєте, я як подумаю, що ти, ну, дитина закінчує школу, а тобі 60 років, ти вже там ні, ну, якби не в той кондиції, щоб з дітьми тусуватися. Отака історія. Ми побажали друг другу удачі <laughs> і все. І на тому все закінчилось, навіть не почавшись. А дівчинка прикольна. Мене таке, знаєте, все одно якесь тепле, тепле залишилось, ну, якби відчуття по цього спілкування. Ну, що дівчина задає конкретні питання, що вона там шукає сім'ї. Ну, це важко. Ну, я розумію, що важко, що її категорія — це розлучені, травмовані життям чоловіки, які ховаються от держави, які зараз там опинилися в ролі кріпаків. Я розумію, це дуже важко <laughs> зараз. Дівчатам теж нелегко. Як то так. Пишіть свої історії.